Чим зараз займається партія? Хто керує, хто займається діяльністю?
А партії
Взагалі, знову ж таки, стосовно ваших побратимів по партії, чим вони зараз займаються? Може, хтось на фронті, може, хтось волонтерить?
більша частина політради, я так навскидку не згадаю, здається, 9 з 15 членів політради на фронті, в армії, в інших службах. Сама партія, вона не працює. Ну, немає політичної адженди. Ми домовились між собою про те, що під час Великої війни ми волонтеримо, волонтеримо і тільки волонтеримо. Тому наша партія зараз один з найбільших волонтерських фондів в Україні, і вся партія працює на це. Я нещодавно в офіс заходив, так там, ну, там все. Там волонтерка, волонтерка, волонтерка. Це з одного боку правильно, з іншого боку я бачу, що тут в людей вже почалася політика, вони вже розкачують штаби, вони вже працюють політично. І водночас я розумію, що це означає, що ми будемо відставати дуже суттєво, коли політика повернеться в наше життя. Але з іншого боку, нам не буде соромно за те, що ми займалися політикою, коли мали займатися війною. Тому, ну, все має свою ціну, тому хай має таку.
А з якою політичною силою підете в Раду? Ну, ви ж підете в Раду.
Слухайте, я зараз військовослужбовець. Я буду займатися політикою, коли війна закінчиться, це 100%. Але куди саме я піду, я поки що не можу і не хочу анонсувати, якщо чесно, я про це не дуже думаю. Тим більше, що у вас же, як і у мене, як і у будь-якої іншої людини, зараз навіть приблизно немає переліку партій, які кудись зберуться. Тому що вони, ну, старі партії, звичайно, перед нами на столі, але ж абсолютно точно будуть з'являтися нові. І війна, на відміну від революції, дає набагато менше нових облич. Це факт. Да? Тобто революція зазвичай дає нових політиків, а війна зазвичай їх більше забирає. Да? Але все ж таки з'явилися люди, які, я думаю, що також підуть в політику і, можливо, будуть робити якісь свої проекти. Я тільки за, насправді. Тобто мені подобається, що в Україні багато партій, тому що саме з таких паростків, да, тобто випливе рано чи пізно стандартна ідеологічна там, п'ятірка, да, партії, які будуть змагатися між собою не впливом там власників на медійну площину, а все ж таки ідеологію.
Вам неодноразово закидали, що партія фінансується Петром Порошенком. Ви відкидали ці звинувачення.
І продовжуємо це робити. Ну, тобто,
Як вдається підтримувати діяльність партії?
ну, зараз це завжди були донати, і це не стільки, ну, тобто ми коли показуємо цифри, жодна з так званих класичних партій українських, да, серйозних партій, за такі гроші просто фізично нічого не зробила. Не те, щоб там на вибори не пішла, вони б навіть не змогли утримувати просто оренди офісів своїх. Тому що там на піку ми збирали, якщо не помиляюсь, там на всю Україну там 40 тисяч доларів, да, грубо кажучи. Да, це, ну, це за мірками всеукраїнської організації, в якій штаби в більшості областей, це, ну, це не гроші, це, ну, копійки. І все ж таки через те, що величезна кількість людей працювала просто банально безкоштовно за ідею, ну, нам вдавалося якось плисти. А зараз, ну, що зараз? Зараз волонтерка. Скільки зібрали, стільки витратили на армію. Допомагаємо кому можемо, чим можемо. Тобто, ну, допомагали своїм, на жаль, дуже багато сокирян або поранені, або загинули, або зникли безвісти. Ну, я думаю, що їхня кількість, на жаль, буде збільшуватися, але, ну, це війна.
Чи підтримуються стосунки з Андрієм Коболєвим? Я знаю, що партія стала на його захист свого часу, коли йому призначили заставу.
Так, ми спілкуємося. Ну, тобто, ну,
Він якимось чином донатить партії чи не донатить?
<laughs> зараз він не зміг навіть забрати гроші на свою заставу, йому довелося допомагати, тому що в нього заблоковані рахунки. Ну, тобто, йому ж суд заблокував рахунки і все. І на цьому все скінчилось. Там було, коли він виступав в суді, там можна було дуже цікаво звернути увагу, що частина суду була закритою, тому що він розказував, і його адвокат також розказували, що він зараз робить в, скажімо так, в сфері захисту України, і так через секретність інформації, там, через державну таємницю, да, не можна було, щоб камери там і люди були в залі. Але всі, ну, так, і я також це розказувати не можу і не хочу, але всі, хто звернув увагу, все зрозуміло. Тому
Які зараз у вас і у партії стосунки з нинішньою владою? Чи часто ви критикуєте? Чи хочеться критикувати і за що?
Ну, дивіться, у нас є принцип, який, в принципі, ми започаткували з 24 лютого, що ми не критикуємо ні владу, ні опозицію. Да? Тобто для нас політика просто закінчилася. Але коли мова йде про людей на місцях, які безпосередньо щось вчиняють, то ми вважаємо, що це, ну, тобто, ця критика не шкодить, наприклад, боєздатності України, а навпаки, допомагає. Тобто я не захотів і не хочу, і не буду мовчати, наприклад, про те, що там в Запоріжжі там розхищали гуманітарку, да, і були обшуки, і були звільнення гучні, але щось я досі не бачу на лаві підсудних нікого, хоча історія дуже сильно вдарила по українській обороноздатності. Тобто просто дуже сильно, тому що сам факт того, що гуманітарна допомога розкрадалася, вартував нам значного відсотку гуманітарної допомоги, тому що новини з України, ну, це ж треба розуміти, і всі розуміють, да, новини з України вже півтора року – це топові новини світу, да, вся увага світу прикута до нас. І коли в нас заступниця губернатора виходить вся в Картьє, да, там, в брюліках, в усьому іншому, хоча з її декларації випливає, що ну, в неї не те, що там брильянтів не має бути, да, її з такою декларацією, ймовірно, в ювелірний магазин не мають впустити, як людину, яка ніколи не зможе їх купити. А вона вся як новорічна йолка виходить і розповідає про те, що гуманітарку не крали, це наклеп ворогів. Ну, коротше, ну, тобто це виглядає жахливо. І, знову ж таки, це моє рідне Запоріжжя, я там все знаю, всіх знаю, якби, ну, тобто інформація у мене більш ніж достатньо, на жаль. Ну, достатньо для того, щоб розуміти, що саме в Запоріжжі чомусь прокляте місце під час цієї війни. І йому дуже-дуже не щастить, що з керівництвом, що з тими, хто намагається ним бути.